Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таку тему. Яка сила за вами спостерігає? Ви інколи можете відчувати поряд із собою когось або щось, або якусь силу. Це може вас лякати. Інколи, ну, зазвичай це вас не повинно лякати, але інколи таке буває, ви думаєте, боже мій, що таке? Ми зараз побачимо, навіть якщо ви нікого не відчуваєте, це все одно. Поряд з кожною людиною є дуже багато різни, різних сил, це і духи роду, і духи природи, і е, янголи-охоронці, ну, це якщо говорити про позитивні. Але ми саме побачимо сьогодні, яка хороша сила коло вас. Да? Ми не будемо дивитися на щось деструктивне, а якась хороша. Якщо інформація випаде негативна якась, якщо потрібно у, у когось, скажімо, серед тих, хто дивиться зараз моє відео, поряд з кимось є якась негативна сила, да, щось або якась сутність, то я просто прошу вищі сили через карти Таро мені це показати. Але запитувати я не буду. Ми побачимо, я буду питати лише про хороші сили, а якщо щось є коло вас негативне, то вищі сили вас попередять, тому не переживайте. Добре, буде два варіанти. Варіант для жінок і варіант для чоловіків. Трактувати я буду там ще трошки по-різному, дивлячись, заміжня ви жінка чи, чи самотня, там, дивлячись, одружений ви чоловік чи самотній. Обирайте жінки, чоловіки. Так, для жінок, яка сила поряд з вами? <laughs> Ну, тут, тут відьми дивляться, це сто відсотків. Ну, не можуть всі, звичайно, бути відьмами, хто дивиться моє відео. Давайте я запитаю. Ну, дивіться, якщо ви чітко е, знаєте, що ви відьма або практик, або відчуваєте в собі магічний потенціал, якусь магічну силу, то коло вас ваші вищі сили, ваші покровителі. Зрозуміли, да? А тепер для тих, хто не є практиком, хто не відчуває в собі ніяких магічних здібностей, що це за сила? Ой, це сили природи, це сила роду, якась, дивіться, це духи вашого роду і духи природи. Да. Яка вас захищає, захищає від чогось деструктивного, негативного. До речі, для практиків так само. А коло вас сто відсотків є, ну, коло практиків, коло всіх є духи роду, розумієте? І духи природи так само. Але і для практиків так само ваша сила вас захищає. Ну, і для всіх інших, то коло вас певна сила є, яка вас захищає. Вона дуже добра. Да, вона, ви знаєте, вона вас захищає навіть від якихось сумні, сумнівів, від якогось суму, від якоїсь депресії, від якихось негативних думок. Це дуже добре. А як вам з нею взаємодіяти? Давайте для практиків і давайте варіант не для практиків. Для практиків як взаємодіяти?
А, договори. Через договори. Так, договір. Договір із силами. Практики мене почули. Для непрактиків, як вам взаємодіяти з цією силою? Тримати баланс і не боятися, нічого не боятися, головне. А ви захищаєтесь від цієї сили? Не захищайтесь. Вас оберігають, не захищайтесь. Дивіться, вам, тут вам ніяк не говорять, як вам, ви не готові ще взаємодіяти. Це не для непрактиків, да? Ви не готові ще взаємодіяти з цією силою, яка перед вами, тому що ви від неї захищаєтесь, адже ви, ви не є в балансі. Вам потрібно збалансувати свій метаболізм, свої думки, свій світогляд, своє відношення до матеріального, духовного і так далі. Ну да, як тільки ви збалансуєте, то ви відразу цю силу, ви, ви отримаєте подарунки від цієї сили, ви отримаєте те, чого ви дуже сильно прагнули. І ви будете жити як в райському саду. Ви відразу потрапите в свою зону комфорту. Це про здійснення бажань ваших. Дуже хороший варіант. Ви знаєте, я все одно хочу залишити оцю карту зверху. Так, варіант для чоловіків. Сили справедливості коло вас. Це сили справедливості. Якщо ви порушуєте закони цього світу, якщо ви є несправедливими, то ця сила вас лупить. Всі біди у вашому житті через те, що ви порушуєте закони справедливості. Так. Особливо те, що стосується у стосунках із жінками. Ой, до речі, а я ж обіцяла зробити для тих, хто одружений, хто не одружений. От по жін-, по жінках пішли відьми і не відьми, там в незалежності. А по чоловіку, от для чоловіків, дивіться, тут інформація розділяється. Якщо ви одружений, то ви не можете мати коханку. Розумієте? Ви втрачаєте. Якщо ви не одружений, то не дуріть голову жінкам, бо можете нарватись на відьму. Розумієте? І вас сили так покарають. Ось яка для вас інформація. Добре, що це, як вам взаємодіяти з цією силою справедливості? А фу, включати критичне мислення за допомогою розуму. Розумієте? Все, думайте головою, що робите, що кажете, які рішення приймаєте, взагалі, як ви живете. Ви з цією силою можете взаємодіяти лише через ваш інтелект, через критичне мислення. Чоловіки, для вас дуже коротко, але все дуже ясно. Так, перше, ще раз повторююся, чоловіки, не дуріть голову жінкам.
Так? Не живіть із жінкою, яку ви не кохаєте, не заводьте собі коханок, будьте лише з тою жінкою, яку ви любите. І ті, які не одружені чоловіки, ну, ви відразу вам попередження, ви можете нарватися на відьму, тому будьте обережні з усіма жінками, треба бути справедливими з усіма жінками, чесними, бо ви, коло вас знаходиться сила справедливості. Все, критичне мислення – це те, через що ви можете взаємодіяти з цією силою. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу, бережіть себе.